Україна відзначила День перемоги. Ми щиро вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни з цим світлим святом. Бажаємо здоров'я та довголіття. Ми схиляємо голови перед вами, шановні ветерани, за ваш подвиг, за мирне небо над головою.
9 травня вся Україна святкує 67-му річницю перемоги. В цей весняний переможний день кожне місто вітає своїх героїв. На Майдані Незалежності їх більш ніж 1500. Немає слів, аби висловити щиру подяку за безсмертний подвиг та самопожертву в ім'я мирного неба над нашою головою. А цей весняний подвиг ми не забудемо ніколи.
Урочистості розпочалися вітанням президента України.
Дорогі ветерани, від щирого серця хочу привітати кожного з вас зі святом Великої Перемоги. Ви пройшли через пекло війни з фашизмом, до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною. Ваш величезний життєвий і професійний досвід, працелюбність та відповідальність назавжди залишаться безцінним прикладом для підростаючих поколінь.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Святковий настрій всім присутнім дарували солісти заслуженого академічного оркестру пісні та танцю Збройних сил України. На парадну сцену привітати героїв вийшла і п'ятирічна дівчинка з власним віршиком про непереможну вдачу ветеранів. Щирі дитячі слова викликали сльози радості.
И Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл.
Яскравими весняними квітами та словами вдячності вітали героїв майже 700 тисяч людей. Самі ж ветерани, усміхнені та з палкими очима, розповідали про своє фронтове минуле.
Я 17 лет пошел добровольно убивать немцев. И 2 месяца нас обучили, и я попал под Варшавой, Берлин, лагеря вот эти, которые мы освобождали в Польше, в других. И я видел вот это все кошмар, какой был этот. Вот такие дела было. А в Берлине, когда война кончилась, мы на Рейхстаге писали фамилию свою, вот, и кроме того стреляли вверх, вот, радовались, целовали друг друга.
Начал войну на Западном фронте. Я был под Сталинградом, пока не капитулировал Паулюс. Паулюса и его всех генералов 25 я видел в лицо всех.
На знак пошани великого подвигу переможців та вічної пам'яті про загиблих в меморіальному комплексі Національний музей історії Великої Вітчизняної війни запалили вогонь слави.
Цього дня вітати ветеранів стало не лише доброю традицією, а й священним обов'язком. У штабі озброєння і тилу Збройних сил України відбулися офіційні урочистості та святковий концерт.
Зі багатьох років напередодні свята 9 травня ми збираємо ветеранів. Поздравляємо їх, і це не новизна, це постійно це робимо. Поки в нашому підсознанні є пам'ять про цих людей, це, я рахую, що це наш обов'язок їх поздравляти з цим святом.
Минуло чимало часу з цієї страшної війни. Для тих, хто воював, вона була неначе вчора.
Война до сих пор в памяти, хоть я прожил уже долгую жизнь. Но вы знаете, те дни войны, они, по-моему, ни у кого не могут сгладиться в памяти. Понимаете, люди, которые были на фронте, они знали, что он идет в бой и может не вернуться.
Святкові заходи відбулися і в головному військово-медичному центрі. Перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник вручив ветеранам грамоти та нагрудні знаки.
Коли до тебе з повагою відносяться, то завжди повага, вона хороші емоції робить. І, звісно, ми довольні. Ну, що там нам, воїни, ми вже своє відслужили, отживаємо, переживаємо, ну ми живемо. І таке внимание, це важливо.
Цій жінці 9 травня виповнилося 93 роки. Саме з цього шпиталю в 41-му Віру Хмелівську відправили на фронт медсестрою. Тепер здоров'я вже не те, але дух лишився бойовим.
Невзирая на возраст, невзирая на годы, жизнь продлить эту хочется вновь. Были бури в пути и печали невзгоды, навсегда остается лишь вера и любовь. Вера в жизнь и любовь нас всегда выручает, нам надежду на счастье и радость дает. От рождения до старости всем помогает, только нас никогда уж назад не вернет.
Ветерани війни в Одесі розповідали новому поколінню про те, що є справжнім проявом героїзму, патріотизму та мужності. Діти дізналися, як місто стало героєм.
Я бы могла многих перечислить, вот хотя бы Якисов Николай Алексеевич, рядовой солдат, который в первом же бою своем поджег танк. Он был награжден орденом Красного Знамени. Это рядовой солдат, это высшая награда командирская была.
В конце войны за штурм Берлина, Бранденбургских ворот, он был награжден вторым орденом Красного Знамени. Вот что такое солдаты начала войны, что такое солдаты обороны Одессы. И вы знаете, очень хотелось бы, чтобы о таких людях, чтобы они не ушли в никуда, чтобы они не остались в наших архивных документах, а чтобы о них знали школьники.
89-річна Валентина Лученкіна 25 років працює у військовому музеї. Поповнює, зберігає та опрацьовує архівні документи. Свій внесок у перемогу Валентина Іванівна почала робити з літа 41-го. Тоді, ще зовсім юною, 17-річною, вона пішла рити протитанкові окопи, щоб не пустити ворога в рідне місто.
И когда пришел фашизм в 1941 году на Одесскую землю, мы знали, что мы не можем находиться в стороне. Я одна из тысячи подобных, которые также поступили. Вот там мы впервые увидели, что такое немецкий фашизм на нашей земле. Когда мирных людей, совершенно невооруженных, расстреливали фашисты на бреющем полете.
Потім діти переглянули кадри кінохроніки часів війни. На музейному майданчику побачили бойові машини. І хоча вони вже давно на заслуженому відпочинку, однак хоч зараз можуть продемонструвати свою міць. Найбільше сподобалася «Катюша». Не так багато залишилося в живих ветеранів Великої Вітчизняної, і тим цінніші для нас їхні спогади.
Мы, детки, пришли из школы послушать рассказов ветеранов.
Урочистості відбулися і на Куликовому полі в Одесі. З державним прапором та копією прапора перемоги військові пройшли маршем вулицями міста-героя. До них приєдналися і ветерани. Парад завершився святковим концертом. У Львові урочисті заходи розпочалися на території меморіального комплексу «Пагорб слави». Вшанувати пам'ять полеглих захисників вітчизни прибули представники управління Західного оперативного командування Збройних сил України, інших силових відомств та місцевої влади. Вони поклали вінки і квіти до пам'ятника невідомому солдату. Перемога у Великій Вітчизняній – це наша історія, а люди, які її здобули – наша гордість. Низький уклін їм за героїзм та відвагу.